У концертному залі Палацу творчості для дітей та юнацтва яблуку ніде впасти. Тут з нагоди професійного свята зібралися кращі педагоги Хмельницького.
З професійним святом. Впевнений, що трудові колективи у нас педагогічні професійні, розвинуті, педагоги на рівно, на достатньо рівно, високому рівні кваліфікації, діти наші найрозумніші, і все у нас буде гаразд. Так що процвітання вам, щастя, здоров'я, злагоди і мирного неба.
Костянтин Чернилевський запевнив, міська рада докладає максимум зусиль, аби за три роки освітянську галузь у місті повністю перезавантажити. Лише у поточному році для покращення матеріально-технічного стану шкіл та садочків з міського бюджету виділили двадцять два мільйона гривень. У дошкільних навчальних закладах відкрили додаткових дев'ять груп. Виконуючий обов'язки міського голови вірить, хмельницькі педагоги виховують справжніх патріотів, які в майбутньому працюватимуть на благо міста та держави, а не поїдуть за кордон.
Це частинка своєї душі, свого здоров'я, своєї праці вкладається в саме цінне, в наше майбутнє, в наших дітей. Тому за це вам щира подяка, за це вам перед вами уклін, тому що саме освіта, звичайно, це є така рушійна сила нашої економіки. Як ми навчимо нашу молодь, так і завтра будуть працювати наші фабрики, заводи, підприємства.
За віддану працю почесними грамотами, квітами та подарунками керівництво міста відзначило близько півсотні освітян. З нагоди професійного свята та вісімдесятирічного ювілею нагороду отримав і ветеран галузі освіти Юхим Думер. Вчитель фізики, який викладав у спеціалізованій загальноосвітній школі номер п'ятнадцять, тішиться тим, що грамоту отримав з рук свого колишнього учня.
Саме головне, ви зараз почуєте, то це ж мій учень. І, і ще одне, ми з ним не бачились, ну, я не можу сказати, скільки років. Я тільки зайшов, а він мене пізнав. Я дуже дякую. Спасибо.
Кілька хмельницьких шкіл запроваджують нові освітні технології та модернізують зміст навчально-виховного процесу, зазначає начальник управління освіти Валерій Олійник. Відтак, за сумлінне виконання своїх педагогічних обов'язків ще з півсотні вчителів міста отримали відзнаки і від управління освіти.
Результатом вашої праці є те, що освіта нашого міста посідає одне із чільних місць в області. Тільки у цьому навчальному році маємо трьох переможців обласного туру конкурсу «Учитель року».
З професійним святом хмельницьких вчителів вітали і їхні вихованці. Юні таланти подарували освітянам святковий концерт.